Менш болюча для українців проблема – відбудова зруйнованого окупантами житла. Понад п'ять тисяч понівечених снарядами будівель нарахували лише на Чернігівщині. І як їх полагодити до затяжних осінніх дощів і, головне, де взяти гроші. Моя колега Ярина Марків зараз перебуває в селі Ягідне, селище чи не найбільше постраждало від рук окупантів. Ярино, я тебе вітаю. Бачу, що зараз біля тебе знаходиться дуже багато людей. От розповідай, як просуваються роботи з відновлення Чернігівщини.
Привіт, Олександре. Так, насправді, як воно є, ми не випадково обрали саме цю локацію для прямого ввімкнення як приклад відновлення Чернігівщини. Село Ягідне Іванківської громади було ледь не епіцентром бойових дій в області. Сюди на початку березня увірвалося близько п'ять тисяч росіян, і армія варварів залишила по собі суцільні руїни. Переважна більшість житлових будинків, як багатоквартирних, так і приватних, були зруйновані вщент або частково внаслідок рашистських, артилерійських чи мінометних обстрілів. Рашисти е, також е, силоміць під, е, вивели величезну кількість людей і утримували їх в підвалі місцевої школи. Про це знає весь світ. Е, майже чотири сотні місцевих мешканців без повітря, без їжі, без води там перебували майже тридцять діб. Е, про ці воєнні злочини росіян має кричати вся міжнародна світова спільнота. І Ягідне ніколи не перегорне цю, перегорне цю моторошну сторінку своєї історії, але ніколи не забуде. Водночас ми бачимо, що ось тут продовжуються ремонтні роботи. Вони тривають вже близько чотирьох місяців. Зусиллями небайдужих Ягідне відновлюють уже доволі давно. Хто саме долучився до такого відродження цього села і що тут зроблено, як воно змінилося з часів деокупації, будемо розпитувати у міністра розвитку громад і територій України Олексія Чернишова. Вітання вам, пане міністре.
Вітаю, доброго дня.
Тож, говоримо з вами про Ягідне і про ремонтні роботи. Що тут з часів деокупації вже змінилося і чиїми зусиллями?
Так, ви абсолютно праві. Чернігівщина і село Ягідне пережило жахливі часи. Насправді люди були утримані в підвалі місцевої школи. Це відбувалось досить довго. Не всі, на жаль, пережили ці моменти. Я дуже вдячний місцевим жителям за їх терпіння, за їх силу, за їх таке відношення, за їх згуртованість. Сьогодні ми разом відновлюємо громаду, відновлюємо це село. Вже зроблено двадцять два багатоквартирних будинки. Умовно багатоквартирних – це типові будинки, які були побудовані ще з радянських часів. Ми фактично відновили сімдесят чотири квартири. Це приблизно Забезпечить житлом триста людей. Ми продовжуємо цей процес вулиця за вулицею. Сьогодні ми бачимо перші дві вулиці, які вже завершено. Тут працює, я хочу подякувати, волонтери, Добробат. Було залучено близько ста шістдесяти працівників. Вони кожного дня тут працюють пліч-опліч з місцевими мешканцями. Також регіональна влада, область і держава надали будівельні матеріали. Ми їх надаємо мешканцям всього села і інших населених пунктів громади. Тому крок за кроком відбудуємо громади, відбудуємо села. Ви знаєте, попереду опалювальний сезон, два місяці залишилося. Маємо підготуватись якомога швидше. Безумовно, що все ми повністю на сто відсотків не встигнемо, але рухаємось якомога швидко.
Давайте ще раз про фінансування, власне, скільки уряд виділив коштів і на що.
Для кожної деокупованої області уряд виділив відповідні кошти з резервного фонду, це сотні мільйонів гривень. Чернігівщина не було виключенням в цьому відношенні. Є і інші джерела фінансування, як я сказав, і обласний бюджет, і місцеві бюджети, є донорські програми. Вони всі працюють, є залучені підрядні організації, вони працюють по Чернігівщині. Сьогодні наш фокус – це відновлення об'єктів соціальної сфери, підготовка до навчального року, підготовка об'єктів медичної сфери, ну і, безумовно, житловий фонд. Він постраждав найбільше, тому робіт тут практично переважно фокусуємось на ньому. Ще раз хочу підкреслити, сьогоднішні дві вулиці – це символ того, що ми підемо вулиця за вулицею відновлювати Україну.
А давайте детальніше, що, детальніше, що саме відновлюють? Йдеться про крівлю, про вікна, можливо, про комунікації, про дороги.
Тут були дуже суттєві пошкодження, багато будинків зруйновано вщент, тому мова йде про комплексне відновлення. Ви бачите, напевно, що ці будинки мають нові вікна, нові двері, нові дахи, нові під'їзди там, де це необхідно. Фактично ми говоримо про нову систему опалення, батареї, відповідні прибори, які застосовуються для опалення. Тому це комплексне відновлення, інакше не буде. І я впевнений, що має бути краще, ніж було до цього.
Ви говорите про опалення і знаємо, як ви вже сказали, ці двісті п'ятдесят мільйонів із резервного фонду уряд виділив на ремонт об'єктів критичної інфраструктури усієї Чернігівщини. Як в інших населених пунктах? Чи буде світло, вода, опалення в оселях мешканців до зими?
Обов'язково буде. По-перше, я хочу сказати, що уряд виділив більше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів. Ще було фінансування відновлення ТЕЦ А також водоканалу Чернігова. І ми продовжуємо координувати цю роботу і слідкувати за темпами відновлення. Роботи вже ведуться досить активно. Те, що стосується інших громад, безумовно, вони всі в фокусі, всі в плані. Ми працюємо якомога швидко, розуміємо, що під час війни це досить складно, але люди мають бути забезпечені теплом, дахом над головою. Безумовно, зараз мова не йде про якісь такі додаткові роботи, додаткові речі. Все має бути досить виважено, тому працюємо над тим, щоб люди не залишились без тепла. Опалювальний сезон, я кожного дня повторюю, розпочнеться вчасно. Після п'ятнадцятого жовтня, в цей період, зважаючи на погодні умови. Тому готуємось до цього, готуємось, готуємо свої оселі.
В контексті цього хочу вас спитати, от буквально напередодні мери Києва та Львова Віталій Кличко та Андрій Садовий висловили свої припущення чи то побоювання, що ця зима може бути дуже важкою і дуже холодною. Уряд пообіцяв не підвищувати ціну на газ, і ми дуже сподіваємось на це і що газ буде, але тим не менш ми не можемо знати, якою стане наступна ціль росіян, чи вони захочуть обстріляти газо, газові станції чи електричні. Власне, чим варто українцям запастися до зими, аби її пережити?
Так, ви праві. Вже мери українських міст почали інформаційну кампанію звернення до громадян щодо заощаджень тепла, заощаджень енергії. Я все це цілком вітаю. Вже проведені мною зустрічі з усіма мерами українських міст, які застосовують центральне опалення і теплопостачання. Ми закликаємо мерів також спілкуватися і робити відповідні комунікаційні програми для для містян, які мають бути зорієнтовані на заощадження, побутове утеплення. Тобто кожен громадянин має підготувати свою оселю, свою квартиру, подивитися, що з вікнами, там, де необхідно пройти утеплення чи якісь інші речі, це необхідно зробити, подивитися, що з дверима, що з дахом, що з під'їздом, об'єднатися, згуртуватися там, де необхідно, і все буде добре. Ми маємо заощаджувати тепло. Тепло – це наше багатство, наша енергія. І я впевнений, що в цьому році ми будемо ставитись до цього дуже дбайливо, тому що опалювальний сезон – це частина військової операції, як я завжди кажу, це частина нашого захисту, маємо пройти його впевнено, з високо піднятою головою.
Повертаючись до локації, до ремонту Ягідного, хочу навести такий приклад. От коли ремонтують, приміром, ямковим ремонтом дороги, то керманичі автівок завжди кажуть, що цей ремонт до першої відлиги. А що стосується крівель оцих будівель, то вони тимчасові чи на постійний час?
Е, Те відновлення, яке відбувається тут, воно комплексно, воно на постійний час, воно не тимчасове. Це відновлення постійного житла для тих людей, які зазнали пошкоджень, житло яких зазнало пошкоджень. Тому е, роботи відбуваються досить якісно. Я б сказав, що е, дуже якісно. Я особисто вже е, перевірив хід виконання робіт, поспілкувався з деякими родинами. Родини задоволені, інші будинки, безумовно, чекають, коли перейдемо на наступні вулиці. Це нормальний процес, все буде відновлено, відремонтовано. Треба рухатися вперед. Розуміємо, що під час війни це, ще раз, дуже складно, але не можемо дозволити, щоб люди опинилися просто неба перед зимою.
Ну і на сам кінець, пане міністре, чи можна вважати Ягідне, раніше вщент зруйноване російськими окупантами, зараз справжнім прикладом відновлення України, відновлення у єднанні?
З точки зору єднання і згуртованості громади, так. Чому? Тут працюють волонтери. Волонтери дуже активно залучені, вони працюють пліч-опліч подекуди із місцевими мешканцями, як вони зазначають. І працює влада як на рівні регіону, так і на рівні уряду. Це приклад такого єднання, коли відновлення відбувається досить швидко і згуртовано. Ще раз хочу сказати, що ми маємо рухатися далі. Ви бачите, ці люди, які вже отримають сьогодні відремонтовані помешкання, а є ще інші вулиці, треба переходити і працювати там. Якщо ви подивитесь навкруги, бачите, що ще багато невідновлених будинків, тому показуємо не тільки те, що відновлено. Рухаємось далі, треба працювати.
Дякую щиро, пане міністре. Тож, єднаємося, українці, і наближаємо нашу перемогу. Це був міністр розвитку громад і територій України Олексій Чернишов. Студія.